Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня, а мабуть, навіть і року, це те, що запрацював новий закон про мобілізацію. Я думаю, що це закон, який найбільше вплине на життя українців за останні 20-30 років. Те, як він спрацює, ми ще повністю не розуміємо, але очевидно, що це дуже сильно вплине на багато сфер нашого життя. Мабуть, цей закон допоможе змінити трохи ситуацію на полі бою, але врешті з тим він і вплине і на економіку, і на соціальну напругу. Я думаю, що буде багато конфліктів і скандалів, які він спричинить. Вже вчора був протест дальнобійників, які майже всі не мають бронювання, і вони заблокували київську трасу, їх було дуже багато. Будуть ще якісь ситуації. І я думаю, що цей закон ще будуть змінювати, будуть якісь правки. Наприклад, в цьому законі прописані нові штрафи від 17 тисяч гривень за будь-що. Наприклад, якщо людина просто не прийшла вчасно і не оновила свої дані, навіть якщо в неї є відстрочка, то вона все одно повинна буде сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Або, наприклад, ось якщо заламінувати свій тимчасовий військовий квиток, то це вважається порчею військово-облікового документу, і це також 17 тисяч гривень. Хоча це не те ж саме, що коли людина ховається від призову чи щось таке. І я думаю, що буде дуже багато скандалів, коли людина, наприклад, по здоров'ю має відстрочку реальну, просто не приходила і не оновлювала дані, там в неї військовий квиток або приписне, якому там 10-15 років, і все, вона отримує такий великий штраф. Я думаю, що це потрібно виправити. Є багато людей, для яких просто ось так виконати 17 тисяч гривень – це зовсім непросто, і це досить великі кошти для них. Подивимось, як воно буде. На цьому тижні продовжувалось загострення під Харковом. Є призов українського волонтера і журналіста Юрія Бутусова, щоб мери великих міст збирали позачергові сесії і надавали термінову допомогу бригадам, які воюють там на сході України. Наша фракція написала листа ще в понеділок до мера Труханова з проханням скликати позачергову сесію. В нас вже є запити від військових, які під Харковом. Можливо, така сесія станеться на наступному тижні. Ми працюємо над цим. Мер Одеси вже провів телефонний розговор з мером Харкова. І все ж таки я сподіваюся, що цю сесію вдасться провести і допомогти терміново воїнам, які цього потребують. В Одесі знов почались відключення світла, як це було під часи блекауту. На жаль, росіяни розбомбили багато теплоелектростанцій. В нас брак потужностей, а було холодно, очевидно, що люди вмикали якісь обігрівачі, нам не вистачало потужностей. Тому очевидно, що нас чекають Важка зима, яка буде важча, ніж минула. Кожному з нас треба бути до цього готовим, окрім того, щоб ми знали, як обогріватися, як накопичити енергію, павербанки, екофлоу, все інше. Ще одна ідея – це економити споживання енергії. І ось я особисто для себе відкрив ось таку штуку. Це така розетка, яка вимірює споживання конкретно струму в ось цій розетці цим приладом, який до неї вставлений. Я подивився, як працює мій бойлер, я подивився, скільки кіловат-годин використовує посудомийна машина. Це досить цікаво. Тобто тепер можна розуміти, скільки що коштує в кіловат-годинах і в гривнях. Так, є люди, для яких не проблема заплатити там зайві 100-200 гривень за електрику, але проблема вже зараз не в грошах, а в тому, що цієї електрики на всіх не вистачить. Тому всім потрібно економити, незалежно від того, чи є в тебе гроші. Поновились обстріли Одеси та Одеської області. Ось цієї ночі у нас було 20 шахедів, всі 20 були збиті, тільки в Одеській області, а загалом по країні їх було 37, і також всі 37 були збиті. Але не були збиті позавчора балістичні ракети. На жаль, вони получили в склади під Одесою, склад нашої ряби, ще інший склад будівельних матеріалів. Вони дуже довго горіли. Росіяни відзвітували, що це були склади, в яких ховались безекіпажні кораблі, ну тобто наші дрони, якими ми знищуємо російські кораблі. Це абсолютно просто бредятина, цього не може бути, не можна поруч тримати ці дрони і курятину. І це точно помітили б люди, які там працюють. Ідіотизм, але, на жаль, вони таким чином роблять мінуси нашій економіці. І наша економіка страждає від цього. І це дуже прикро. Дуже сподіваємося, що все ж таки ми в найближчі місяці отримаємо додаткове ППО, Patriot, SMT. І я думаю, що без цього нема сенсу заводити сюди F-16, тому що вони також будуть під прицілом. Тому я дуже сподіваюся, що це все зміниться в наступні місяці, і це також вплине на те, як йде війна, як все відбувається на полі бою. Ну, є у нас і перемога, це перемога нашого боксера Усика над Тайсоном Ф'юрі. Дуже приємно, великий молодець, став чемпіоном світу за 5 версіями в надважкій вазі. Такі дуже великі хлопці, Усик 1,91 м, а Тайсон Ф'юрі 2 метри 6 сантиметрів. Хоч щось приємне і знов привертає увагу до України. Різні громадські діячі, всеукраїнські, одеські, написали листа пану Кіперу з проханням перейменувати площу Льва Толстого в Одесі на честь померлого декілька років тому видатного художника Олександра Ройтбурда. Це дуже класна ідея. Я вважаю, що Ройтбурд повинен бути увічненим. Він дуже багато зробив і для Одеського музею, і для популяризації Одеси, України. Він всесвітньо відомий художник.
Його твори є в музеях багатьох країн світу. За цю ідею підписалась головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Лівого берегу» Соня Кошкіна, письменник та поет Сергій Жадан і багато інших діячів. Тож, сподіваюсь, пан Кіпер дослухається до них і в Одесі буде увічнений Олександр Ройтбурд. В Одесу приїхав вже другий великий новий трамвай з низькою підлогою з Дніпра, який закуплений за кредитом від Європейського банку реконструкції та розвитку. Цей другий трамвай вже їздить 17-м маршрутом на Фонтан. Одесити можуть відчувати себе повністю в європейських умовах. Він дуже сучасний. Також з'явився вже третій модифікований трамвай «Татра», в якому з'явився кондиціонер. Ну так, у 2024 році ми ось вихваляємось кондиціонером в трамваї, але це також крок вперед, і це також дуже приємно. Сподіваюсь, в цьому році буде наведений лад з узвозом Марінеско, і ці довгі трамваї поїдуть туди, де вони і повинні бути, а саме на сьомий маршрут, на маршрут північ-південь. Також цього четверга в Одесі і в Україні відзначили День вишиванки. Багато людей одягли вишиванки, гуляли вулицями. Курсанти університету внутрішніх справ пройшли маршем по парку Шевченка, пронесли великий прапор України, усі були в вишиванках. Таке красиве свято. Сподіваюсь, після війни ми зможемо нормально його відсвяткувати, і багато людей будуть ходити в вишиванках. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, напишіть, чи є у вас вишиванка.